Команди пожежної охорони у селах будуть реформовані. Планується створити добровільні пожежні формування, до яких може долучитися кожен житель села. Про це на сесії розповів голова Тростянецької громади Юрій Бова. За його словами, у країнах Європи, а також у деяких громадах України такі пожежні служби уже працюють.
Колхози раніше утримували ці пожежні команди, потім продали на сільські ради. Як воно функціонувало, навіть юридично неправильно воно функціонувало. Тому ми приводимо відповідність до юридичної форми, приводимо відповідність до задач, цілей і так далі. І тоді староста буде знати, що в нього в селі 50 вогнеборців чи 20 вогнеборців, якщо в нього, не дай Бог, в лісі загорівся там пожежа і грозить там пів села спалити, він всіх 20 виводить і вони всі тушать. А не троє, ті, які там числяться, і двоє з них пенсіонери, які не пробіжать 20 метрів, розумієте? От така ситуація. Причому можуть бути і жінки, абсолютно, от в Польщі багато жінок я бачив, ну, десь відсотків 30 жінок в тих командах, які набрані, вони теж можуть тушити, можуть певну функцію виконувати і так далі. Тому що ми дивимося, в Швеції приїжджають, водіями дівчата працюють. Апарата нема, сидящих людей нема. Оце ми приїжджаємо до них там в Польщу, подивитися, як воно працює. Вони це вийшли, оділи форму, показали, як вони працюють. Кажуть, якщо пожежа, ми приїжджаємо, нам тут в селі 3 хвилини. Під'їхали бігом, і в них там іде визов на телефон, бо інформація про пожежу поступає в державну службу на їхню, вони зразу набирають цю бригаду, яка є в селі, і говорять, що дивіться, одному, другому, третьому передається сигнал цей про те, що пожежа, і люди прибігають, одягаються і зразу на пожежу поїхали. Але вони обучені робити. Обучені робити, я повторюся, витягнули людину, бабушку з будинку, навчені робити першу медичну допомогу, навчені правильно тушити, беруть участь у певних змаганнях. У них це як культ цілий. Починає, тобто, от система пожежна, добровільна пожежна в Америці, в Німеччині я дивився, і у Польщі дивився. Це є дуже така серйозна поставлена робота. У нас ця робота в нашій країні, на жаль, була запущена.
За словами голови громади, добровольці обов'язково будуть проходити навчання як з домедичної допомоги, так і правил поводження у надзвичайних ситуаціях.
Вони мають право бути на будь-якій роботі, десь працювати і тільки коли пожежа, виконувати ці функції. Вони звільняються від своєї виробничої діяльності, вони бросають своє робоче місце, там тракториста чи доярки, чи когось іншого, там, чи завклуба і так далі. І виходять, умовно кажемо, одягають форму, у них є своя форма, своя каска, свої ботинки в шкафчику висять, і вони одягають і біжать тушити пожежу. Але при цьому забезпечені фізично. А в нас сьогодні, якщо навіть жителі села доєднаються до тушіння пожежі, вони не обучені, у них немає форми, у них немає засобів дихальних, ну, балонів там, кислородних, ще чогось іншого, інструментарію і тому подібне. Вони навчені працювати в команді, працювати під час тушіння пожежі, паніка і все інше. Тобто селяни навіть приходять, жителі села, допомагати, щось робити, і починається цей хаос. Тому должно бути все злагоджено. Коли приїжджає, бачимо, пожежна машина тушити пожежу, там, ну, не державна, хлопці знають, що робити. Хтось шлангу розматує, хтось там машину вмикає, хтось там біжить уже там щось Стягує там якийсь шифер там з даху. Кожен знає, що робити, а ці речі повинні бути відпрацьовані. Тому тоді воно ефективно. От наша задача почати цю ефективну впровадження ефективної системи поводження з вогнем, поводження при надзвичайних ситуаціях і тому подібне.
У центрі надання соціальних послуг створюють нову посаду – помічник ветерана. Він буде надавати підтримку та допомагатиме адаптуватися до цивільного життя.
Його основна задача – це супровід, так сказати, соціальний супровід безпосередньо ветерана, який повернувся з війни, їх соціальний супровід від військового життя до цивільного життя. Наприклад, допомогти в оформленні там документів, в оформленні якихось пільг, в оформленні, можливо, пільг на землю, звернутися, можливо, до психологів, направити до психологів.
Відбір до штату помічників ветерана здійснюється на конкурсній основі за допомогою цифрових інструментів.
Заявка подається в електронному варіанті. Кандидат помічника ветерана повинен зайти на цей ресурс, заповнити електронну заявку, підтягнути там певні документи, там освіта, паспорт, код і причетність до членів загиблих. В Міністерстві ветеранів іде відбір. Відбір буде проводитися по всій Україні. На всю Україну на сьогоднішній день передбачається помічників ветерана 550 чоловік. Потім буде відбір. Якщо вони пройдуть, кандидатура пройде, в громаді у нас буде створена комісія, і ми затвердимо цього особу, так сказати, цього кандидата, і він буде працювати у нас в установі, але буде надавати послуги по всій громаді.
Якщо вас зацікавила ця посада, ви можете звернутися за консультацією до Центру надання соціальних послуг. Адресу та контакти ви бачите на екрані. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.